Всім привіт! Це «Що там в екам?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express. Телефоную сьогодні Максиму Скирді. Привіт, Максиме!
Вітаю, Алла, вітаю глядачів вашого каналу.
Дякую, дуже рада тебе бачити і чути. Максиме, ти представник платіжної платформи Fondy. Велика чудова платформа, яка нам допомагає проводити платежі в інтернет-магазинах за замовлення. І сьогодні у нас таке запитання від власників інтернет-магазинів, які отримують онлайн кошти, оплати, таке. Чому платіж в інтернет-магазині через інтернет-еквайринг може бути відхилений? Часта проблема, всіх хвилює. Розкажи, будь ласка.
Так, дякую за запитання. Спочатку я хотів би сказати кілька слів про Fondy. Fondy – це українська платіжна платформа, основним завданням якої є надання сервісу з інтернет-еквайрингу, тобто обробки онлайн-платежів на сайтах, мобільних додатках і пристроях, підключених до інтернету. А що стосується запитання, то да, дійсно, платіж може бути заблокований або відхилений. Тут може бути декілька причин. Я би виділив такі основні. Перша причина – це блокування оплат з боку банку власника картки. Тобто банк може заборонити оплату в інтернеті через свої там якісь внутрішні політики безпеки, або деякі картки взагалі не підтримують 3DS-верифікацію, і як результат транзакція по такій картці теж не буде успішною. На жаль, на ці причини ми вплинути можливості немає. Тут можна тільки порекомендувати використати іншу картку. Друга причина – це може бути блокування з боку нашої антифрод-системи, коли ми бачимо, наприклад, якусь підозрілу активність платежів, яка не характерна для торговця, або, можливо, якась шахрайська діяльність покупців. На жаль, зараз це теж дуже стало з'являтися такі випадки часто, то такий підозрілий платіж може бути заблокований з нашого боку для безпеки мерчанта, для того, щоб не виникло проблем в майбутньому у наших мерчантів. Але хочу сказати, що ми маємо дуже гнучку систему налаштувань нашої антифрод-системи. Ми завжди на зв'язку з нашими клієнтами, того ми можемо налаштувати систему безпеки під конкретного мерчанта, під його вимоги. Також платіж може бути заблокований або відхилений, якщо у мерчанта не відкрита країна, з якої покупець намагається зробити оплату. В будь-якому випадку, якщо виникло якесь питання з блокуванням або з відхиленням платежу, то ви можете зв'язатися з нашою там службою підтримки, і вони з радістю нададуть вам відповідь. Вони працюють щодня.
Дякую дуже за чітку відповідь. Можна з останнього починаючи, я буду докопуватись. Що значить невідкрита країна у мерчанта, тобто це у власника інтернет-магазину, який приймає оплати, так? От як відкрити країну?
Да. З українським платіжним сервісом Fondy, знаходячись в Україні і маючи діючий ФОП або ТОВ, і маючи там рахунок в будь-якому українському банку, можна приймати платежі з будь-якої країни світу, за винятком Росії і Білорусі. Тобто це може бути там США, Велика Британія, Австрія, Бельгія, Австралія, Японія, будь-яка. Проте за замовченням відкриваємо тільки країни ЄС та СНД, окрім Росії та Білорусі. Щоб Підключити додаткові валюти і приймати платежі з інших країн. Так само необхідно залишити заявку на нашому сайті, ну або написати в службу нашої підтримки.
Дякую, зрозуміло. Тобто, якщо в мене буде з країн ЄС по замовченню автоматично здійснюватись замовлення моїх товарів в інтернет-магазині, то платежі спокійно прийдуть через систему Fondy.
Да, абсолютно вірно. Да, абсолютно вірно.
Не треба вас попереджати, нічого. А якщо, наприклад, зі Сполучених Штатів, от я взяла, таргетуюсь, чи там вже партнерів знайшла, і вони поширюють інформацію про мій інтернет-магазин, і в мене вже реально перше замовлення, там B2C або навіть B2B, от онлайном хочуть оплатити власники там карт американських банків видані.
Да. На етапі підключення, в принципі, ми спілкуємося з нашими клієнтами, да, і запитуємо, які країни потенційно можуть бути цікаві. Того, що це такий інструмент, якщо ти не можеш там їм користуватися, то тут можна попасти під фродову атаку, наприклад, да, там. Того ми за замовченням відкриваємо ЄС СНД. Якщо ви кажете, мої клієнти знаходяться в США, я буду приймати там із США, я даю рекламу, там таргетуюсь на США, то ми відкриваємо цю країну для оплат, ну і платежі будуть проходити без проблем. Ну, тобто, якщо все буде там нормально з карткою платника, да, тут як все буде нормально, то ми з нашого боку знімаємо заборону на прийом таких оплат.
Дякую. Тобто попередити еквайра свого, що я там зі Сполученими Штатами почав працювати, платежі, будь ласка, хай будуть
Да. Да, також у нас є можливість показувати на сторінці оплату суму в національній валюті, тобто це може бути як всім відомі валюти, типу там як долар, євро, да, так і локальні, там злотий, форінт, ларі, там наша гривня, крона, наприклад. Це теж дуже зручно, тобто це підвищує конверсію оплати, того, що покупець розуміє, ну, скільки грошей з нього там спишуть, да, в його валюті.
в його валюті.
Да.
Він бачить точну суму списання в його валюті. Чи може недоотримати за цією конвертації курсу власник магазину за товари?
Дуже правильне запитання. Якраз якщо ми говоримо про платежі за кордону, може виникати конвертація. Вона виникає на стороні банка вашого покупця, того що в нього там кожен банк має там свій курс валют, да, така сама історія там і у нас. Тобто, якщо ми десь щось покупаємо, там, наприклад, за кордоном, то ми бачимо, кожен додаток, кожен банк має різний курс долара, там, наприклад, або євро. Така сама історія може відбуватися і при оплаті за кордоном. Тобто тут буде різниця, вона складає десь там порядка 3-5% від ціни, тобто може...
До 5% від ціни можна недоотримати із-за конвертації на банківській.
Да. Да. Тут виникає така ситуація, коли сума на чекауті, ну, на сторінці оплати, вона не буде відповідати фактично списанню за рахунок оцієї курсової різниці. Тобто ми навчились там вирішувати цю проблему, тобто можна зменшити курс авторизації, тобто щоб показувала сума менша, скажімо так, да, ну, ми намагалися списати меншу суму з цього платника. І таким самим чином зменшити цю різницю там до нуля. Але 100% списати там 100 євро, наприклад, да, не вийде того, що у клієнта буде інший курс, і в залежності від того, якою карткою він буде користуватися, який курс буде на картці, ну, ця різниця може виникати.
Дякую, навіть торкнулася різниці курсової. А от другий момент, чому можуть бути платежі в інтернет-магазині не пройти, бути відхиленими? Це щодо безпеки платежів, певно, більше. Розкажи, будь ласка, детальніше. Як можна налаштувати, ти казав, під кожного клієнта якийсь правильний там масочку отримання платежів? Що для нього, для кожного клієнта вважається типовими безпечними платежами, які точно проходять, і в якому випадку ваш моніторинг може подивитися на платіж як нетиповий, що?
Я думаю, що кожен продавець, хто займається там, скажімо, масштабується за кордон, да, то він, скоріше за все, буде намагатися розмовляти там на мові <laughs> своїх покупців, да, і однією з вимог є локалізація, наприклад, мови під ринок. Тобто, якщо ми бачимо, що клієнт там приклав сторінку там на японську мову, да, то ми розуміємо, що, скоріше за все, цей продавець буде орієнтуватися на Японію. І це, в принципі, логічно. Да? І тобто тут там жодних питань не виникає. Але ми можемо таку побачити активність, наприклад, коли інтернет-магазин орієнтується тільки на українських покупців, да, тобто у нього локалізація України, він працює тільки по Україні, у нього доставка там по Україні, наприклад, да, а ми бачимо, що там із В'єтнаму, наприклад, я нічого не хочу сказати про В'єтнам, але типу, да, якась така дивна, скажімо, країна, з якою намагається хтось щось купити, да, і скоріше за все це буде така штука, там, як chargeback, да, як фрод, тобто, скоріше за все, ця карта буде, скажімо, скомпрометована, і в більшості відсотків такий платіж буде заблокований нашою системою антифроду. Тобто, ну, звісно, ми там звернемося до нашого клієнта, запитаємо, чи це дійсно там, ну, таке буває, да, наприклад, коли люди починають працювати, вони там починають працювати на Україну, потім вони розуміють, що вони хочуть масштабуватися, да, і починають там давати рекламу, або там різне буває, тобто може бути, скажімо так, ми можемо не знати, да, що в нього такі плани. Але здебільшого в таких ситуаціях, на жаль, це, скоріше за все, якийсь там фродовий платіж, карта, яка може бути скомпрометована. І задля безпеки мерчантів ми такий платіж не пропустимо, тобто заблокуємо, і такий платіж не буде успішним.
Він може бути такий платіж, мовно, не від людини, тому краще його все ж таки блоканути.
Від людини, але, скажімо так, з негативними намірами.
Негативними намірами, так.
Да, тобто може це бути там, ну, найпопулярніше, мабуть, це якась там скомпрометована карта, да, там, на жаль, зараз можна купити там ці бази карт, да, і це скомпрометована карта, якщо, наприклад, продавець відправить там товар, да, там, чи послугу надасть, Там велика ймовірність того, що через там якийсь певний час звернеться власник картки і скаже, що він нічого не купував, нічого не отримував, розпочнеться там процедура чарджбеку, ну і це, скажімо, там такі фінансові ризики, які не потрібні, скажімо, да, продавцям. Тобто, і якщо вони розуміють, що у них там немає жодного покупця, і там во В'єтнамі, наприклад, ніхто там не знає про них, да, то, ну, скоріше за все, це дійсно такий платіж, який не потрібен цьому продавцю, скажімо так.
А ще якісь є випадки більш м'якого налаштування для кожного клієнта, хто отримує платежі, щоб не у вигляді фідбеків, не у вигляді його телефонного дзвінка вам вирішувати кожен момент. Типа, ой, ви знаєте, мені дзвонять мої нові клієнти з В'єтнаму, у мене платіж, що вони не можуть оплатити. Тобто не всі ці випадки фіксувати і правити тільки після звернення клієнта.
Якщо ми розуміємо, наприклад, що і клієнт розуміє, що він хоче підкорити весь світ, <laughs> скажімо так, да, то ми одразу відкриваємо йому весь світ, і вже він сам самостійно там, скажімо, вирішує ці питання, дивиться і там приймає там оплату. І, можливо, бувають такі випадки, коли, наприклад, людина не впевнена, да, там, ну, платіж пройшов, але там, наприклад, є якісь там між, скажімо, отриманням оплати і там, наприклад, надсиланням товару, да, і, можливо, там іноді бувають випадки, коли наші там клієнти до нас звертаються і кажуть: перевірте, будь ласка, там карта, чи це не підозрілий платіж, того що вони так само розуміють, хто там стикається з цими міжнародними правками, да, оплатами, вони так само розуміють, що це може бути то, там ризик для них певний, да. В принципі, ну, це такий інструмент, який, ну, тобто, треба їм, скажімо, вміти користуватися.
Давай підсумуємо щодо непроходження, відхилення платежів в інтернет-магазині через інтернет-еквайринг. Це здебільшого три причини, так? Можливо, розкажи їх ще раз і, можливо, якісь ще випадки згадаєш, щоб у нас була повна картина, чому платіж через еквайринг в магазині може не пройти.
То, резюмуючи, можна сказати, що основні причини – це блок на стороні власника картки, тобто має заборону оплати в інтернеті. Друге – це блок з нашого боку, з нашої антифрод-системи, тобто це, скажімо, там, задля безпеки мерчанта і торгівця, да, тобто для уникнення проблем і питань у майбутньому. Ну і, наприклад, географічний цей чинник, да, коли не відкриті всі країни, але це теж, мабуть, да, можна віднести до другої групи, тобто це наша система, але цю проблему можна вирішити.
Супер, наче дійсно все для безпеки.
Угу.
Тобто нема такого, що якщо чисті наміри продавати, наприклад, на Польщу, на Германію, там, на Японію, то буде щось неможливе. Ні, якщо це дійсна картка дійсного продавця, в тебе є слеш японська мова або слеш там, не знаю, польська, в інтернет-магазині там товари у відповідній валюті, є кнопка «Купити», що все є на Shop-Express, у нас ми партнер Міністерства закордонних справ і видаємо, в тому числі безкоштовно по програмі інтернет-магазини тим, хто хоче експортувати, експортерам.
Да. Да.
І бачимо, що вони дійсно ведуть інтернет-магазин на багатьох мовах, тобто на кожну країну присутності, де бренд працює, де продає, і він може, коли встановлює Fondy, приймати оплату з кожної країни вільно. Це буде класно захищений платіж, так, де вам зрозуміло, що це за платіж саме за товари з магазину.
Так.
Ну і власнику зрозуміло, як це, наприклад, обліковувати, да, як потім обробляти відправку і як обліковувати кошти, які він отримав за свою таку основну підприємницьку діяльність продажу товарів. Дуже дякую, Максиму, за пояснення, які типи блокувань платежів бувають. Тепер вже не так лячно і зрозуміло, як будь, якщо що, писати в техпідтримку або спокійно звертатися в банк, бо все це вже наші права як приймачів та відправників коштів.
Так, абсолютно вірно.
Дуже дякую.
Дякую за увагу. Да, гарного дня.